І так, всім привітики, з вами я Lexneo. І так, сьогодні ми будемо грати у гру «Останній дзвінок». Так що не будемо гаяти часу, погнали! Так, все, ми телепортнулися. І так, що ми можемо? <laughs> Бігати, присідати і телефон відкривати. Так, ну, сервіс сорок шість відсотків. У мене побільше. <laughs> Так, інтернет нема. Це якийсь ключик. Беремо. А це що у нас все ж таки? Ну, не знаю, чи сказати, що це айфон, але ні, добре, вибираємося із кімнати. Так, добрий вечір. <laughs> Ананас сантехнік. Беремо відкрутку. Вообще прикольна школа. Да. Тут час усіх застиг, короче. <laughs> Так, що ця робить? Просто сидить. Ця манікюр краще. Це тупо сидить і пялиться у шкаф. А це який урок? А йолки! Двері тупі англійська. Зрозуміло. Так, відкручуємо решетку. А у вас теж в школі такі? На весь клас отакенна решітка на стіні. Так, а теперь будь осторожен, детвора снаружи очень опасно. Круто. Адміністрація жалується, якась бабка тут. Це і вообще просто сидить і дивиться мої відосики. Так. Може, тут щось є. нуль чотири п'ятдесят один. Ну, це я й сам запам'ятаю, окей. Так, які ананаси ми тут є? А, ёлки! А тут можна закривати? Тут не можна закривати двері, ё-моё. Я в домике. А, стоять, я тупий, ми можемо бігати. Це. Двері далеко.
А що ми будемо чекати? В атаку! Йо-моє. Женіть чепіться. Я радий! Фу ти. А такі ананаси на пороті. Я думав, що від неї можна втекти. Зрозумів? Фух, вона тут йде добре. Так. Я так розумію, тут є декілька кінцівок. Сьогодні будемо проходити на першу. Так. Клас математики, там клас музики. Нам треба на перший поверх. Що так то лежав? Поручні так. Люк прикольний. А куди нам треба, я вже все забув. Вроді наліво. Ну я не буду ризикувати. Так, я так розумію, тут ще столовка є. <laughs> Так. Який же тут буде ананас? Три часа чекати. Ну, ви можете поки що поставити лайк, підписатися на мій канал. <laughs> Не знаю, що ще. Написати крутий комент. Та він що там заснув чи що? Він там, я зрозумів. Він туди йде, все йде ідеально. Беремо е, гербіцид. <laughs> Так. Я тупий, я тупий, траля-ля-ля-ля-ля, я тупий, я тупий, ананас, я такий. <laughs> Фух. Клас вообще. Це що, підсказки? Так, монтировка. А, е, нам треба карта доступу. Туди йде. Клас. Буду трохи тупити.
Та блин! Скелет лисий! Ще не все потеряно. Так, окей. Я ж нічого не пропустив. Окей. Завертай, завертай. Ну тебе. Дімон, hello. <laughs> Так, тут. Що тут? О, класні тапки. <laughs> Lucky me. О, це від мене. Що на дворі? Прикольно. У таку погоду. Вчиться. Улітає все нарешті. Не пройшло і року. Нам треба гір... Гиб... Ну, ви зрозуміли, коротше. А він десь. Кабінет математики математички не відкривається. Коротше, давно не виходили геймплейні. <laughs> Я правильно сказав чи ні? Геймплей. Геймплей. Гейм. Ну, геймплей мені задумав. <laughs> Та добре все. Я язика собі зламаю, тобі це видно. Там, фух. Можна поки що тут переночувати і. Фух. Йдемо сюди. Не знаю, скільки в мене житті, я не читав. Мухоловка жах. Давайте далеко. Не замітив все, фух.
Що за роза ти? Тьма поглотила. В смысле? Нет! Якого чорта? Ах. Фух. Ну тупо він тут ні одної двері не задівав. Ну зараз то якось підійде, так. Я взагалі буквально на метр коло нього був, він мене взагалі не замічав. Поем до кабінету директора. Фух, така складна гра. М. Давай, перебігай вже. Якщо не там була, я буду в шоці. Просто біжим. Давайте тут, тут. О, холіба! Стоп, це містер Біст. Що це? О-ля-ля. А я забув код нуль чотири нуль чотири шістдесят сім. Та як ні? Я тупий, значить. нуль чотири п'ятдесят один. Ну, звичайно, знов чекаємо її три часи. Оказується, що вона в цю зону не ходить, йолики. Куди скрін-рекордер перенісся? А я забув код. Ёлки-палки, я просто русив. Де цей скелет на нас? Якраз туди, куди мені треба йти. Клас, дякую. Фух ти.
Добре, можна почекати, заварить поки чайок. Да, добре, що я там мені пописала? Все это произошло из-за него. Из-за цього? <laughs> Так. А як вертать? Бути свайп не обеспечили на, тел... на телефонну версію. Паразити. Не пройшло і року, ну чесно. Фух, тепер йдемо в їдалку. І нарешті, нарешті, нарешті ми можемо відкрити двері. Йолки-йолки. А що, в цю диру не можна залізти? Болт yes. Oh yes. Тепер можна. На. Так, окей. Чому так темно? А! На ту сторону. Фух. Перекусуємо. Остання машина здесь, только ти можеш спастися. Та пішов ти. У, все. Идите вы в ананас, ты спас из этого кошмара, но все твои кочевники. Должен быть способ спасти всех. Ні, немає. Все, йдите ви на нас, я не буду на це проходити більше. Вот. Ну добре, якщо хоче ще хтось, щоб я пострадав іще і, і пройшов на інші кінцівки, тоді ставте лайки. І побачимо. Коротше, з вами був я, Lexneo, всім покеда.